Усім доброго часу доби. Радий вітати вас на каналі відео Алекса Мосевича. Сьогодні ми розмовляємо про тему чотири, а саме філософія середньовіччя. Вивчаючи книжку Віктора Леонтійовича Петрушенка. Сьогодні пункт перший. Зміни у світогляді під час переходу від античності до європейського середньовіччя. Основною причиною радикальних змін, що відбувалися у світогляді під час переходу від античності до європейського середньовіччя, було руйнування античного полісу, основної форми державного та громадського життя як реального ґрунту всієї античної цивілізації, а разом із ним руйнування всього укладу життя. Римська імперія ввела до свого складу величезну територію з різноманітними етносами, культурами, віруваннями, підпорядкувавши все єдиному центрові. Величезна державна машина імперії, яка майже весь час перебувала у воєнному стані, перемішувала та перемелювала і людей, і культури, і релігії, зробивши врешті-решт окрему людину безпорадною та беззахисною. Ні влада, ні заможність, ні високі посади не були надійною основою для людського життя. Зневірившись у всьому матеріальному, люди звертали свої погляди та надії до духовного. Тут дуже корисним було відкриття античної філософії автономії людського духу, оскільки воно допомагало людині знайти у самій собі опору задля протистояння життєвим негараздам. Проте філософія була не дуже доступною для широкого людського загалу. Тому у Римській імперії були поширені містицизм, віра у втручання у людське життя таємних сил, культи різних богів, величезна кількість яких, до речі, більше заплутувала людей, ніж їм допомагала. Поява християнства добре вписувалась у загальний духовний настрій епохи, а тому воно досить швидко поширилося в імперії. Бо саме християнство не просто визнало автономію людського духу, а дало їй своє пояснення. У людській душі є частка божественного, тобто продемонстрована Ісусом Христом, абсолютного духу, а могутність останнього, тобто божественного, була наочно продемонстрована Ісусом Христом, який саме тому, що ніс у собі цей дух, пройшов крізь смерть та здолав її. У наслідку вся епоха середньовіччя жила в умовах домінування християнської релігії в усіх сферах суспільного життя. Поява та утвердження християнства у Європі призвели до радикальної духовної революції у розвитку європейської цивілізації. Це можна побачити досить виразно через порівняння античного та середньовічного світоглядів за їх основними характеристиками. Античний світогляд. У ньому панував політеїзм, багатобожжя. Боги були частиною природи або уособленням природних стихій. Вихідні якості богів – це сила і могутність. Боги упорядковували та оздоблювали світ. Космос, природа – це загальні умови існування богів і людей.
Людина спирається, тобто спиралася у своїх вчинках на знання. Головне життєве завдання людини – це здійснити подвиг. У сприянні, сприйнятті дійсності акцент падає на зовнішнє. Внутрішнє проявляє себе лише через зовнішнє. Люди поділяються за етнічними та родовими ознаками. І панувало натуралістичне сприйняття. Що сталося у середньовіччі? Як змінився світогляд? Знову десять пунктів. Став монотеїзм, тобто єдинобожжя. Бог є духовною сутністю, яка перебуває за межами світу, трансцендентно. Вихідна якість Бога – любов до людини. Уже не сила і могутність, а головне – це любов до людини. Бог творить світ із нічого. Природа не має власної сутності і не може існувати без припливу божественної енергії. Людина в усьому покладається на віру в Бога. Головне життєве завдання людини – спасти свою душу. У сприйнятті дійсності акцент падає на внутрішнє. Зовнішнє радше заважає правильно зрозуміти внутрішнє. Усі люди є рівними перед Богом. Панування символічного світосприйняття. Як бачимо, основні світоглядні орієнтири під час переходу від античності до середньовіччя змінюються на протилежні. Людина середньовіччя зосереджується на внутрішньому духовному. Спасіння душі для неї має не лише індивідуальний сенс. Рятуючи себе, людина, по-перше, збільшує світовий потенціал добра та світла, а по-друге, сприяє поверненню світу до того стану, у якому він перебував до гріхопадіння. Людське життя набуває цільового спрямування, а історія часового виміру, оскільки усе людство напружено очікує другого пришестя Христа. Бог створює світ із нічого, і тому останній весь час перебуває на межі буття і небуття. Світ існує лише тому, що Бог тримає його у своїй десниці. Створений світ не впливає на Бога, оскільки Бог – це духовна сутність, абсолют усіх абсолютів, сукупність усіх можливих досконалостей. З цієї причини Бог постає для людини неосяжним і принципово позарозумовим. Задум Божий невідомий. Бог лише із власного милосердя та любові може відкрити себе людині, і це відбувається, коли він послав на землю свого Сина Ісуса Христа. З іншого боку, кожна людина несе у собі іскру Божу. Тому шлях до Бога лежить через духовне самозаглиблення та самозосередження і, врешті-решт, через самовдосконалення. Відповідно, розуміння природи, моралі, людських життєвих обов'язків визначали винятково релігійні догмати, вихідні незмінні положення. За часовими межами епоха Середньовіччя охоплює період від падіння Римської імперії, іноді від заснування Константинополя, тобто чотирнадцяте, тобто четверте-п'яте століття до відкриття Америки, тобто четверте-п'яте століття, і аж до відкриття Америки або до падіння Константинополя, тобто до п'ятнадцятого-шістнадцятого століття. Як ми бачимо, тут йде величезний період, четверте-п'яте століття, і завершується аж через десять століть. п'ятнадцяте, шістнадцяте, навіть через одинадцять. А етап розвитку середньовічної філософії найчастіше визначають так. Перший етап – апологетика та патристика. Це друге по дев'яте століття. Другий етап – це схоластика та містика. Це десяте по шістнадцяте століття. Схоластику поділяють на три частини, три етапи. Ранні схоластика та містика – це десяте-одинадцяте століття. Зрілі схоластика та містика – це дванадцяте-тринадцяте століття. І пізні схоластика та містика – це решта часу, тобто чотирнадцяте-шістнадцяте століття. Як ми бачимо, рання схоластика та містика тривала приблизно століття, сто років. Зрілі знову сто років, а пізні аж цілих двісті років. чотирнадцяте, п'ятнадцяте і шістнадцяте. Ну, можливо, навіть триста. Звернімо увагу на те, що духовні процеси у процесі формування середньовічного суспільства випереджали соціальні, що засвідчує надзвичайно важливу роль духовного фактора в розвитку історії. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалося, ставте лайк. Якщо бажаєте бачити ще багато цікавих нових відео, підписуйтесь на канал, і тут ви знайдете багато чого цікавого, зокрема останні новинки техніки та інноваційних.